Олександр Вертіль. Я неодмінно повернусь. Знову кулі свистять над окопами, вогняний зупиняється час. Ми в цю землю неначе укопані, а я думаю знову про вас. Поцілуй наших сина і донечку, поцілуй їх за нас, за обох. Хай щоранку для них сходить сонечко, хай хранить вас і милує Бог. У краю, від домівки далекому, там, де ворог і мінні поля, полетів би до вас із лелеками, але тут наша рідна земля. Повернуся, прийду з перемогою, нам немає назад вороття. Ми важкою ідемо дорогою крізь війну до нового життя. Тетяна Мирошниченко. Не пробачу. Оскаженілим демонам, цим виродкам, катам, за те, що кров'ю залили Гостомель, Бучу, цим каїнам бездушним, диким нелюдям, братам, ніколи і ні за що в світі не пробачу. До віку не пробачить батько й мати злючим псам, гієнам хижим, звірям у людській подобі, за те, що в Ірпені знущались над малим дівчам, сп'янівши від убивств в агонії жадоби, за те, що лапи колорадські скрючені, липкі, торкнулися землі вкраїнської святої. Ці слуги Люцифера, люті злодії бридкі, вік доживатимуть в ганьбі та непокої. Їм не простить земля свята і Божі небеса під Маріуполем сплюндровані могили. І кожна доля покалічена, гірка сльоза відлунить в них, що це гадюччя породили. Століттями за всі злочинства варварська душа скрипітиме вночі колискою пустою. І кожна лялька вкрадена та іграшка чужа їм відгукнеться жахом, відчаєм, бідою. Петро Рух. Лихі, трагічні, болісні години, важкі, славетні й героїчні дні у нашій долі, долі України, дають велику впевненість мені. У скорих змінах, скорій перемозі добра над злом ми робимо її. Ми в безкорисливості, єдності та Бозі незламні сили беремо свої.
Країна-терорист, країна-вбивця, країна-кат, кацап у котрий раз вдається до терору українців, до геноциду, аби стерти нас. Народ, який не може підкорити, зневолити впродовж сторіч, авжеж, та доведеться їй самій згоріти у цьому полум'ї нещасть, пожеж, які вона розпалює навколо. Всі знають, руський дух пожеж – це дим, і прийде їй кінець, і більш ніколи від неї не зазнає світ біди. Леся Степовичка. Очі кольору хакі. Очі кольору хакі, ноги в стомлених берцях увійшли в мою хату, увійшли в моє серце. Куртка кольору хакі, скроні димом пропахли, розцвіли наші маки серед попелу Бахмуту. Як вам піксель цей личить, смерть навколо чатує, руки ці і обличчя вітер степу цілує. Щось таке відбувається між мною і тобов. Чи то смерть з нами грається, надсилає любов? Я живу у поляків, ти в пекельнім вогні, очі кольору хакі, ви наснились мені. Антоніна Листопад. Білий кінь. Я зимі підморгну, вхоплять все проводи. Кінь біжить по снігу, сам не знає куди. Біла грива, як плащ, миготять лиш копита. Коню білий, не плач, наше поле не вбите. А сирена гуде знов на всю Україну. Сніг як йшов, так іде, кінь біжить по іскринах. Білий кінь, наче привид, наче символ святий. Не пробачимо кривди, Боже, й ти не прости. Тане сніг у долонях, озеречко із літа. Будуть бігати коні, будуть бавитись діти. Я зимі підморгну, кінь біжить по снігу.